Наступний автомобіль, який до нас сьогодні заїхав, Hyundai Kona 2020 року випуску з батареєю 39 кВт, запас ходу до 300 км, 62 тисячі пробігу, вся в рідній фарбі, 17 легкосплавні диски, гума всесезонка, безключовий доступ, тканівий салончик, базова комплектація, два ключики, клімат, сенсорна багатофункціональна мультимедіа. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Камера заднього виду, зарядочка, сервісний набір, все в комплекті. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, утримання в смузі. Ось такий от вигляд автомобіля. Знаходиться у м.Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. 3 дні на нього діє дуже крута знижечка. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.